Делаем. Ты в С Б У? Сейчас ты. И я вас таких
Били та кричали українофобські заяви. У Києві два чоловіки з погрозами і лайкою напали на дівчину-волонтерку Наталію. Причиною конфлікту нібито стало те, що вона розмовляла українською. Про це жінка повідомила у своїх соцмережах. Після того, як волонтерка почала знімати їх на телефон, один із нападників вихопив пристрій та вдарив по обличчю.
Ты, сука, позорная.
За словами потерпілої, це сталося після прощання з парамедикиною Іриною Цибух на Майдані Незалежності, коли вона поверталася додому. При виході з підземного переходу два чоловіки почали звертатися до неї в фамільярному та вульгарному тоні російською мовою. На що жінка відповіла, що не розуміє російської. Тоді чоловік продовжив розмову із використанням нецензурної лексики. Наталія вирішила знімати те, що відбувалося, на телефон. На кадрах, зокрема, один із зловмисників хвалиться, що в молодості у Києві бив тих, хто розмовляв українською мовою.
И я вас таких блядь. Кто говорил по-украински здесь? Я старый.
Пізніше чоловік вдався до погроз, мовляв, що через місяць у столиці всі будуть розуміти російську, бо прийдуть росіяни. Далі жінка була вимушена припинити відеозапис, бо один з нападників плюнув їй в обличчя. Зрештою, після того, як дівчині вдалося відійти на безпечну відстань, ще деякий час вона чула у свою сторону погрози і агресивні вигуки. За словами Наталії, люди, які проходили і проїжджали в той час повз, ніяк не відреагували. У коментарі журналістам волонтерка повідомила, що вже написала онлайн-звернення до поліції та телефонувала в Ес Бе У. Нагадаємо, що напередодні у Києві розгорівся скандал навколо таксиста «Уклон». Тоді чоловік відмовився чекати клієнтку з дитиною та називав державну мову України жлобською і сільською.
Долбоёб, падло, на дурдом. Сразу, блядь, сельской голос, вся хуйня.
Після того, як відео розлетілося в соцмережах, компанія «Уклон» відреагувала на скаргу клієнтки та згодом заявила про звільнення працівника. Софія Фенко, телеканал ен те а.